Минулий раз ми говорили на таку тему притчу про 10 дів. Яка головна думка була цієї притчі? Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Ісус Христос на нашу землю. Було головне питання, як наповнитися Святим Духом. І сьогодні ми дослідимо це питання, як наповнитися Святим Духом, як наповнюватися Святим Духом. Для чого мені наповнюватися Святим Духом? І які практичні кроки мені треба сьогодні робити для того, щоб я міг кожний день, кожну годину наповнюватися Святим Духом. І от перше запитання, для чого? А для чого це зрозуміло, бо ми в кінці почули вирок Ісуса тим, які були не готові. Пам'ятаєте, який це був вирок? Відійдіть від мене, я не знаю вас, які чинять беззаконня. Я думаю, ви би не хотіли почути такі слова. Ніхто би не хотів би почути такі слова. Тому для чого мені сьогодні наповнювати Святим Духом? Для того, щоб виконувати волю Божу, для того, щоб не почути цей страшний вирок, коли Ісус Христос прийде, і для того, щоб мати силу. І ось важливий був такий момент, що діви мали всі Духа Святого. Але сталося так, що одні були готові, а інші не були наповнені Святим Духом. Нам потрібно зрозуміти оці практичні кроки. А що робити мені сьогодні, щоб я міг наповнюватися Духом Святим? І ось одна цитата цікава в научні уроки Христа. Без Духа Божого знання Його Слова не принесе жодної користі. Одна лише теорія істини без впливу Святого Духа не відродить серце, не оживить душу, не буде ніяких змін. Можу читати Біблію, приходити на богослужіння, вірити в Ісуса, але все одно почути цей страшний вирок. Відійдіть від мене, тому що я ніколи вас не знав. Ті, які чинили беззаконня. З чого почати? Який перший крок повинен бути? І перший крок, він записаний в Івана 14 розділі, 6 вірш. Ісус каже: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Перший крок має бути який? Людина має прийти до Ісуса Христа. Вона має повірити в Нього, вона має полюбити Його, вона має з Ним познайомитись. Вона не повинна лише знати теорію, вона має мати практичні відносини з Ісусом. Це перший крок. І ось коли людина прийшла до Ісуса, вона повірила, звичайно, вона внаслідок заключає завіт із Ним. Але це досвід минулого. У мене це років там 14 назад, 15, у вас в кожного свій досвід. І ми говорили важливий момент. Приходити до Ісуса потрібно коли і скільки разів? Кожний день пильнуйте і кожну годину, бо не знаєте, коли прийде Ісус Христос. Ось перший крок. Хтось може сказати, так це, да, це ми все знаємо.
Теорія проста, теорію всі знають і дуже просто. І от виникає питання, а я роблю це кожний день і кожну годину? Знаєте, Ісус Христос, Він каже, якщо ви мене любите, тоді мої заповіді зберігайте. І далі стоїть знак оклику, і Ісус Христос говорить дуже важливі слова. І вблагаю Отця я, і утішителя дасть вам, щоби з вами повік перебував. І тепер от цікавий момент. На якій умові Бог посилає Духа Святого? Мої заповіді зберігайте. Тому що гріх розділяє людину з Богом. Гріх не дозволяє Духу Святому перебувати в душі. А ми є храм Духа Святого. Якщо цей храм осквернений їжею, словами, поступками, думками, Дух Святий може лише стукати. Стукає до того моменту, коли людина усвідомить свій стан, свою проблему, і тоді може бути цей процес наповнення Духа Святого. Тепер давайте от ще раз повторимо. Ісус каже, я є дорога, правда і життя. Людина прийшла до Бога, повірила, заключила з ним завіт. Вона спасенна? Так, спасенна. Людина, яка повірила в Ісуса, вона повірила як в свого Спасителя. Але частково. Чому частково? Тому що Йоанн скаже, діточки, ви коли повірили в Ісуса, ви спасенні. Але ще не виявилося, чи будемо. І оце не виявилось, щоб ми сьогодні розуміли, чи не розділяє гріх мене з Ісусом. Тому що всі діви спочатку повірили, і всі вони були спасенні. Но виявилося, що тільки 5 були готові. І от сьогодні це головна задача для мене. Я наповнююсь Святим Духом. Як? Я готовий зустріти Ісуса Христа? Тому що, коли Бог вивів ізраїльський народ, Він їх спас від Єгипту? Спас. О, ще 40 років треба було їм блукати, щоб вони увійшли в обітований край. І, на жаль, перше покоління взагалі не увійшло. А до другого покоління взагалі Бог каже, знаєте, чому я вас ввожу? Тому що ви так гарно закон виконували, тому що ви так все мене слухали. Ні, Бог через Мойсея каже, тому що ви народ твердошиїй, ви грішили, а я ввожу вас в обітований край через те, що ті вороги, і за них я виганяю їх, і за ту обітницю, яку Бог дав. Ця обітниця, що я введу свій народ в обітований край. Ось я вас ввожу. Але, бачите, є умова. Спасіння лише на умові. І Бог говорить, улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не виявилось. А чому не виявилось? Тому що недостатньо одного разу пережити віру в Бога. Недостатньо одного разу зустрітися з Ним. Це треба робити постійно. Тому що інші не були наповнені Святим Духом. А чому вони не були наповнені Святим Духом? Тому що Ісус каже, відійдіть від мене, які чинили беззаконня.
І тому потрібно не грішити. А виникає питання, а як не грішити? А що таке гріх? Гріх – це беззаконня. О, ми говоримо про закон уже. І ось перший крок. Ми прийшли до Ісуса, і Ісус каже нам, не грішити. В тебе є причина, чому я не можу наповнити тебе Святим Духом. Тому що гріх, який ти сьогодні любиш, який ти ще не визнав, він руйнує твоє життя. Він приводить тебе до проблем, до неспокою, до страху. Коли ми приходимо до Ісуса, розкаюючись у своїх гріхах, Ісус, коли дає Духа Святого, серце наповнюється радістю. І, знаєте, якби я на цьому закінчив, то можна було б у депресію попасти. Того що, а як тоді не грішити? Чи може хтось досягти такого стану, що я вже все, грішити більше не буду? А ніколи такого не буде, поки не прийде Ісус. І що ж тоді? То Ісус тоді має право сказати, відійдіть від мене, які чинили беззаконня. Що ж тоді? А тоді Ісус Христос дає гарну обітницю. Також у Івана в 15 розділі, 5 вірші записано. Ісус каже, я виноградина, а ви галузя. І там є цікаві слова. Хто в мені перебуває, той рясно зароджує. А потім Іван скаже, коли ми свої гріхи визнаємо, то я прощаю таку людину. І ось різниця між цими людьми. 10 дів спочатку вони повірили, вони все, вони повірили в Ісуса, вони полюбили Ісуса, вони служили Ісусу. І ті, і ті були грішні. Але інші почали відступати, почали грішити. І Дух Святий що робив? Стукав, стукав, не гріши. А людина все відвертається, відвертається і заглушає голос Духа Святого. І настає такий момент, що вона вже не схильна відчувати, де є гріх. Їй каже, що це гріх, а вона починає виправдовуватись. Їй каже, що це не можна. Вона починає каже, а цей чому так поступає? Тобто постійно йде от боротьба з Богом. Тому Бог каже, ви повинні перебувати постійно, перебувати в мені. І ось перший крок ми поговорили. Людина прийшла до Ісуса, а другий крок – хто в мені перебуває. Це саме важливе. Це вже йде християнське життя. А як перебувати в Ісусі Христі, якщо Його з нами поряд немає? Добре було учням, вони перебували з Ісусом кожний день, їли, ходили з Ним, молилися з Ним, читали з Ним, служили з Ним. Но Ісуса немає сьогодні. Фізично немає. Але пам'ятаєте, яка була обітниця? Я з вами аж до кінця часу. І благаю Отця і Утішителя дасть, щоб з вами повік перебував. Дух Святий не говорить сам від себе, Він говорить те, що Ісус говорить. І сьогодні люди кажуть, о, я голос Ісуса не чую. Було б добре би почути. Оце і є практика, яку сьогодні ми повинні вчитися. Вчитися слухати голос Духа Святого. А які в нас взагалі є інструменти, джерела Як ми можемо сьогодні слухати голос Бога? Слово Боже наповнене ким? Духом Святим. Слово Боже, воно нас інформує і надихає. Но Слово Боже нас не спасає. Тому що Ісус каже такі слова. Ви досліджуєте Писання для чого? Отримати життя вічне. Це слово говорить про кого? Про Ісуса Христа. А Ісус каже, ви до мене прийти не хочете. Ви не хочете перебувати у мені, ви не хочете зі мною спілкуватись, ви не хочете зі мною радитись, ви не хочете, щоб дати от руля в його руки. Це найтяжче сьогодні робити. Тому що ми кожної хвилини, кожної секунди, у нас появляються думки, у нас появляється бажання, і ми хочемо щось робити. Ну чи задаємо ми питання, Боже, це на твоя воля на це є, чи ні? Наприклад, якщо ви знаєте, що ви в понеділок сідаєте в машину, їдете там продавати, чи в магазин, чи кудись на роботу, то ви не питаєте у Бога, Боже, що мені робити в 9 годині в понеділок? Ви йдете на роботу. Але ви можете сказати, Боже, а може ти хочеш, щоб я щось інше зробив? Тоді зміни мої плани, будь ласка, якщо ти так хочеш. Бог змінить ці плани, якщо Він буде знати, що вам треба поїхати не на роботу в цей час, а до когось в цей час. Божий голос ми можемо чути сьогодні буквально через Слово Боже, через інших людей. Але все одно рішення прийдеться приймати кому? Мені прийдеться приймати рішення. Наприклад, комусь треба буде послужити, поспівати, заграти, сказати слово, піти книгу роздати і так далі. Але людина не може по яких обставинах. Здоров'я, на роботі дуже було тяжко. Буває таке. Звичайно, весь тиждень ти працюєш, ти в сили вкладаєш, і потім приходить момент, тобі треба послужити. Немає сили. Що потрібно зробити? Треба з цим прийти до кого? Прийти до Бога і попросити у нього сили. І кожного разу, коли я прошу сили, і Бог дає цю силу. Він обставини складає. Він тиждень так складає, що ти можеш потім це зробити. Но якщо я не поговорив з Богом, звичайно, я можу собі сказати, і дійсно це буде правда, що я змучений, в мене немає сили, у мене немає бажання. А це бажання хто дає? Дає Дух Святий. І ось це кожний день спілкування з Богом, це ходіння з Богом кожний день. Я хочу розказати такий досвід свій. Пам'ятаю, в Бучі появилася така проблема, права нога, лімфатична, якийсь збой був, і нога трошки якби отьок був ноги. Я там лікую, потім єлей помазання вже мені робили, бо була така проблема, що я не міг ходити. Нога така постійно пухла, ось до вечора вже така ставала, як бочка. І я молюсь, пам'ятаю, я говорю, кажу, Даша, як взагалі, ми з Дашою вже спілкувались, кажу, Даша, як взагалі я маю на служіння пастором бути? Я не можу 500 метрів пройти. Пам'ятаю, вона мені каже, якщо Бог тебе покликав на служіння, то Бог і вирішить цю проблему. І сьогодні Бог вирішує цю проблему. Проблема якби залишилась.
Але немає наслідків далі. Я можу спокійно ходити, я вже навіть забув про то. Бог робить чуда в нашому житті. Бог дає силу, коли ти просиш Бога цієї сили. Бог хоче цих відносин, Бог хоче цих відносин постійно з нами кожний день. Він дає нам цю силу, але ми не користуємося цією силою. Ми не знаходимо час, ми не посвячуємо час для цього. Отже, який висновок з цього? Як наповнюватися Святим Духом? Перше, людина приходить до Ісуса з покаянням. Вона має визнати, що вона є грішна. От коли людина приходить з покаянням, тоді Дух Святий має право бути з людиною, впливати на неї. Далі Бог буде спонукати читати Слово Боже, молитись, спілкуватися з Ісусом. І третє, це важливо, служіння. Без служіння немає духовного росту. Відійдіть від мене ті, які чинили беззаконня. Ось що руйнує наші відносини з Богом. Ось що не дає Духу Святому впливати на мене. Гріх. Кожний день є гріх, ми грішимо. І коли ми приходимо до Ісуса, ми маємо знати конкретно цей гріх і боротися з цим гріхом. Поговоріть з Богом, що Господь хоче від вас, що очікує Бог від кожного із нас. Він так хоче наповнити нас Святим Духом. Він мріє, щоб ми були з Ним постійно, но гріх не дає. Але ми не можемо самі боротися з гріхом. Не боріться самі з гріхом. Розказуйте Ісусу про цей гріх. І навіть якщо ви впали, кажіть: Господи, Ти дав обітницю. Коли я визнаю свій гріх, Ти мене очищаєш, Ти мене прощаєш, і Ти можеш наповнювати мене Святим Духом. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Боже, дякуємо Тобі за те, що ми маємо Слово Твоє. Господи, ми так хочемо бути готові, коли Ти повернешся на нашу землю, щоб ми були в числі тих, кого Ти запросиш на це весілля, де ми будемо разом з Тобою веселитись у вічності. Допоможи, Господи, нам. Допоможи, Господи, щоб ми не були в числі тих, ким Ти скажеш цей страшний вирок. Сьогодні цей гріх руйнує наші відносини з Тобою. І ми знаємо про цей гріх. Ми дуже часто не хочемо позбутися цього. І ми не маємо сили. Тому, Господи, прошу за себе, за свою сім'ю і за кожного, хто є тут, щоби Ти, заступаючись за нас, очистив, Господи, нас від усякого гріха, наповнив нас Святим Духом, дав нам сили робити це кожний день, кожної години і бути впевнений у спасінні. Амінь.